Всім привіт! Сьогодні розберемо новий індикатор для торгівлі на валютних парах. Цей індикатор підходить як для торгівлі на OTC ринках, так і на біржових ринках. Даний індикатор я знайшов на брокері Binarium. Зареєструватись на Binarium ви можете за посиланням в закріпленому коментарі. Після реєстрації, більш за все, що у вас відкриється такий лінійний графік, начебто не зрозуміло, що та як, тому ми відразу переключаємось на графіки від TradingView, натискаючи на цю кнопку. Ось у нас вже відкрився графік, більш людський, скажімо так, більш схожий на звичайний графік. І тепер дивіться, налаштовуємо таймфрейм. Я обираю 30 секунд для роботи по цьому індикатору. І наш індикатор називається Bollinger Bands. Ось цей індикатор, натискаємо на нього. Тепер дивіться, щоб змінити налаштування нашого індикатора, натискаємо ось сюди двічі. І в нас відкривається його налаштування. В першій строчці ми вводимо значення 25, в наступній ми вводимо 5. Ось це самі зручні налаштування для торгівлі на цьому індикаторі. І дивіться, відразу я відкриваю угоду вгору. Так, давайте я збільшу суму до 8000, моя стандартна сума для укладання угоди. І відкриваю ще одну угоду на 8000 на одну хвилину вгору. Тепер дивіться, як працює даний індикатор. Як ми бачимо, в даному індикаторі є такий коридор, начебто і посеред цього коридору є скользяща лінія. І зараз ми бачимо такий сильний висхідний тренд. Наш графік вище скользящий, тобто такий сильний висхідний тренд, але як ми бачимо, він зараз трошки ламається і, можливо, ми поспішили з входом в угоду вгору. Але все-таки давайте дочекаємось відпрацювання. Якщо ні, то ми відразу перекриємось. Трошки сильніший імпульс, хоп, все. Супер, нам пощастило, все-таки ця свічка нам дала можливість забрати прибуток, і вже з першої угоди ми бачимо прибуток. Зараз давайте я знайду більш такі впевнені угоди. Тут ми бачимо, був довгий час низхідний тренд, і зараз, більш за все, ми переключаємося, переходимо вгору, тобто, ось дивіться, вже наша скользяща пішла вгору. Я думаю, що зараз на протязі довгого часу ми будемо бачити, як наш графік відбивається від даної скользящої лінії. Тому я відкрив угоду вгору на валютній парі USD чи F. Все супер, як ми бачимо, залишається декілька секунд, і наша угода знову відпрацювала, і ми знову заробили кошти.
І так, тобто нам зараз можна буде чекатись, поки графік знову дійде до цієї лінії, до цієї скользящої. Тобто ми відкриваємо всі угоди від нашої скользящої лінії. Давайте я ще відкрию декілька угод, щоб вам було наглядно більш зрозуміліше, як це працює. Знову ж таки, дивіться, зараз неділя, тому що всі угоди я відкриватиму на OTC ринках. Тобто зараз теж ми бачимо таку можливість, що, напевно, зараз графік дойде до нашої скользящої. Якщо це трапиться, то ми відкриваємо угоду вниз. Але, як ми бачимо, не дійшовши, вже пішов такий мікроімпульс вниз, тому, можливо, у нас все-таки не вийде відкрити угоду, але давайте трошки почекаємо, ще декілька секунд. Так, супер. Перший імпульс, давай ще трошки, і можна, в принципі, відкриватись на одну хвилину. Давайте трошки так. Все, в принципі, я думаю, супер. Да, якраз ми дійшли до нашої скользящої і можна дивитись на відпрацювання наступної нашої угоди. Блін, залишається 15 секунд. Як ми бачимо, наш графік пробиває даний рівень. Але на початку я все-таки відкрив угоду на 2 хвилини, тому що я бачив, що вже буде замало часу, чомусь мені здавалося, що краще було відкрити угоду на 2 хвилини, але, як ми бачимо, графік пробиває нашу скользящу, тому давайте я зараз відкрию калькулятор, щоб бачити теперішню ситуацію, скільки ми заробили або втратили за це відео коштів. Так, заходимо в історію, ми відкривали ось три угоди. Так, закріплю калькулятор, щоб він. Давайте я ось так зроблю, щоб було більш зручніше. І так, ми бачимо, що ми відкрили ось дві угоди. Перша угода нам принесла прибуток 7200, і наступна угода принесла нам також 7200 гривень прибутку. І з нашої останньої угоди, ось вона тепер повертається донизу, все-таки відпрацювання пройшло трошки пізніше. Ми втратили 8 тисяч, так, мінус 8 тисяч гривень. І так, зараз ми в плюсі на 6400, і тепер, щоб перекрити цей наш мінус, ми відкриємо дві угоди. Ось дивіться, ми бачимо, що тут тримається низхідний тренд, тому відразу, дивіться, відкрив дві угоди вниз на одну хвилину і подивимось на відпрацювання даної стратегії тепер на цій валютній парі. Тобто була спроба пробиття даного рівня, але все-таки графік не зміг його пробити, і, як ми бачимо, сильний низхідний тренд, тобто графік відбивається від цієї лінії і продовжує свій рух вниз. Тому ми відкрилися вниз. Давайте дочекаємось на відпрацювання нашої угоди. Залишається менше 30 секунд, тому Залишається декілька секунд до закриття угоди. Як ми бачимо, графік дуже близько тримається до наших угод, але все-таки да, ми забираємо плюс з цих угод, і тепер ми перекрили наш попередній мінус. Тобто, дивіться, якщо в загальному взяти, ми відкрили 3 угоди на 24 тисячі, а наш прибуток чистий склав, а наш прибуток склав 30 тисяч, тобто 6400 з цих трьох угод ми забрали плюсом. І так, тому ми зараз додаємо, так, з цієї угоди ми забрали плюс 14 400 гривень. Плюс 14, оп, помилився. 14 400. Дивіться, відкривши лише 4 угоди, ми забрали плюс 20 800. В принципі, я думаю, що вам зрозумілий принцип роботи даного індикатора. Тому на цьому моменті ми закінчуємо відео на цю тему. В принципі, я думаю, вся інформація була зрозуміла. Якщо ні, можете задавати свої питання в коментарі. Або в телеграм-каналі також є посилання на лічку зі мною, можете писати туди свої питання, я з радістю на них відповім. Також я чекаю ваших відгуків в коментарях стосовно відпрацювання цієї стратегії і ваших лайків. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!